Впродовж останнього місяця на Закарпатті ускладнилася епідемічна ситуація. Минулого тижня в краї зареєстрували майже 500 випадків захворювання ковідом. Для порівняння, минулоріч за аналогічний період ця цифра не доходила і до сотні. Найбільше хворих на Ужгородщині, Хустщині та Мукачівщині. 149 пацієнтів з цим діагнозом зараз перебувають у лікарнях краю.
30% із них, а це 43 пацієнти, вони потребують кисневої підтримки. 11 пацієнтів перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. На щастя, треба відмітити, що за останні 2 місяці у нас апарати штучної вентиляції легень, вони пустують, вони не зайняті, тобто можемо говорити, що вкрай складних ускладнених випадків наразі в області немає.
Лікарі наголошують, досі єдиним методом уникнути важкого перебігу захворювання коронавірусом є вакцинація. В області майже 40% дорослого населення отримали першу і другу дозу вакцини. Водночас бустерну – лише 4%. Окрім Pfizer та CoronaVac, доступною на Закарпатті стала ще й вакцина Джонсон.
Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує починати заново курс вакцинації, якщо були пропущені дози. Все рівно бустерна доза, вона покликана посилити уже існуючий імунітет. Тобто, якщо є перша, друга доза, імунітет є. Тобто бустерною дозою ви його просто активуєте, і доцільність у бустерній дозі є, незалежно від того, який вже пройшов інтервал. Звичайно, бажано дотримуватися тих мінімальних інтервалів, тобто ми говоримо про мінімальні і оптимальні інтервали. Але якщо вони трошки збільшені, нічого страшного. Головне – захистити себе перед осінньо-зимовим періодом.